Бюджетна комісія обласної ради двічі збиралася напередодні сесії. За одне засідання депутати не змогли вирішити всі питання. Основне – внесення змін до обласного бюджету за рахунок трансфертів з держбюджету та понадпланових надходжень загального фонду обласного бюджету. На освіту місцевим бюджетам планують видати 600 тисяч гривень, на медицину – майже 2 мільйона, на пільгові виплати – 3 мільйона 800 тисяч, на субсидії для населення – 317 мільйонів. Крім цього, депутати виступають за відновлення функціонування обласних програм «Шкільний дах» та «Питна вода». Останні дозволять вирішити питання перекриття покрівель шкіл до початку навчального року та забезпечити населення якісною питною водою. Так депутати підтримали виділення коштів на будівництво скважини питної води у Макухівці.
Із досвіду своїх поїздок по області хочу сказати, що питна вода Полтавщини – це одна із головних проблем, яка є на теренах нашої області. Перше питання – це були дороги, друге питання – це була вода. Третє питання був шкільний дах. Тому я не думаю, що нам потрібно зараз гальмувати реалізацію цього проекту в межах тих проектів і тих експертиз, які є. Якщо вони є, я пропоную, давайте їх реалізовувати і рухатись далі.
На програму розвитку дорожнього господарства Полтавщини на 2016-2018 роки додатково виділили 55 мільйонів гривень. Та все ж деякі питання викликали бурхливе обговорення – стан доріг та мостів у Лохвицькому та інших районах. Вирішили зачекати декілька місяців.
Решетилівка, Царичанка, Дніпропетровськ, мости Гадяч, міст Лубни. Прохання служби автомобільних доріг, щоб ми виступили у співфінансуванні на проекти. Тоді ми маємо моральне право від держави вимагати теж кошти на це фінансування.
Проблемним було й питання створення Агенції регіонального розвитку Полтавської області, яка займатиметься підготовкою міжнародних проєктів. Установа буде фінансуватися з обласного бюджету, за попередніми підрахунками в межах 2 мільйонів на рік.
От ми зараз для того, щоб отримати гроші міжнародних грантів, готуємо проекти. Якість цих проєктів – двійка за підготовку. Саме ця агенція створюється для того, щоб підняти рівень цих проєктів для фінансування з інших джерел, а не державних чи комунальних.
Вирішили ініціаторам створення надати час до сесії, аби підготувати додаткову інформацію. Сама ж сесія обласної ради відбудеться вже 26 липня.